Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на нашій озимій пшениці гербіцид ще не вносили, не треба там вже кричати. Знаєте, щось таке. Гербіцид ще не вносили, але плануємо буквально 1-2 дні. Зараз вони завершують внесення КАС і заїдуть з гербіцидом. Це не проблема, мікродобриво, зрозуміло, буде комплекс зерновий, гумат буде 500, фунгіцид, інсектицид обов'язково, тому що, дивлюся, цикадки літають. Та що тільки не літають, давайте по великому рахунку. Вносимо зараз КАС. По скільки вносимо, колеги? Десь в середньому 280 літрів на гектар. В залежності від зони продуктивності може бути там 330, якщо не помиляюся, зона. Саме потужна. Це десь під 400 кг касу на гектар. Тобто, якщо ви хочете класність, не тільки врожайність, бо потім, коли будуть збирати і про класність будуть вас питати, запевніть свого власника або своїх хлопців, що без азоту діла не буде, що ви там не хотіли там розповідати. Так що, колеги, тримайтеся, ми працюємо, успіхів вам!